Привіт, ковбої! Оновлення 8.4. Воно, в принципі, невелике, але маємо пару змін. І давайте, поки я на ранчо, покажу вам, що ми маємо. І перше, це у нас модулі для нашого демонтажного столу. Тепер ми можемо сюди додавати модулі. Я думаю, що вони будуть на пришвидшення процесу і щоб ми могли додавати більше слотів. Друге, тепер ми можемо переглядати, що ми маємо в своїх складах. От тепер я відкрив меню і мені наглядно видно, що в мене де лежить. Також ми можемо в них зайти і щось переставляти або брати собі в інвентар. Поїхали далі. Для цього нам треба забігти в Сільвертон. Так, тепер, коли ми вже в Сільвертоні, біжимо до золотого кармака. І такі зміни з ним, що тепер ми можемо обмінювати більше ресурсів. Ось тут видно, я можу обміняти 20 ниток на один самородок. До цього ми могли обмінювати тільки ресурси 5 рангу і все, в принципі. А тепер ще й можемо обміняти якісь рідкісні деталі, ось, наприклад, колокольчики чи півнів, миски і все різне. Також, якщо ви не бачили, можна перейти по цій вкладці новин, і тут у нас є вибачення від розробників. Ми можемо перейти на Westland Hub, ввести промокод і отримати один день віпу. Ну і четверті зміни, це у нас вони стосуються локацій першого і другого рангу, кам'яного плато, туманного плато, соснового лісу. Тут нам покращили вигляд самих локацій. Вони стали більш зеленішими, а також на них додали деталей. Ось, наприклад, я біля однієї ось такої скали. Видно, що такого раніше не було, а зараз є, і воно все тепер виглядає набагато крутіше. Ці зміни тільки на локаціях першого і другого рангу, такі основні, а також вчора я десь був у хромітовій шахті, і там також змінили вигляд шахти. Вона стала трішечки краще виглядати, її змінили стіни і оці тримачі для кірки. Так, ну і давайте поміняємо локацію, перемістимось на туманне плато, подивимось, що змінилось там.
Так, ну ось уже сразу видно, тут додали більше каменів. Ну і локація, звісно, стала більш зеленішою, ніж була до цього. Вона була якоюсь трохи такою похмурою і більш кам'янистою, а тепер тут чи мох росте, чи щось таке. В принципі, на цьому вже зміни і закінчились. На інших локаціях також можете сходити подивитися. Ну а на цьому все. Всім пока.